Звернувся до мене один радіоаматор і попросив накидати йому схему підсилювача на двох лампах ГИ-7Б, того що в нього зараз є підсилювач на якійсь іншій дорогій лампі. Та лампа, скажімо так, економічно недоцільне її придбання, і того він попросив, що накидай мені схему якогось такого простого підсилювача. Підключення лампи класичне, загальні сітки, розкачка в катод через трансформатор. Можна було би використати от накальний дросель, ось, і через конденсатор подати на катод розкачку, але це я не рекомендую робити, того що бувають аварійні ситуації, коли відбувається простріл лампи, тобто вся анодна напруга пролітає імпульсом сюди через лампу, то через конденсатор також ця наведена напруга може передатися до трансивера, і трансивер може вмерти. Такі випадки бували. Того краще використати широкополосний широкосмуговий трансформатор. Тобто розкачка через трансформатор, схема обходу, анодний дросель. Да, ще люди забувають ставити антенний дросель, не знаю, як його назвати, тобто на виході П-контура ставиться дросель, щоб не дати наведеній напрузі зарядити оці деталі П-контура. Як це відбувається? Наприклад, у вас ВЧ напруга сюди проходить, ви пускаєте педаль на передачу, тобто в положення прийом PTT, і тут частина анодної напруги навелася через цей конденсатор і живе на цих ємностях. Якщо у вас відкрита антена, наприклад, диполь і довгий коаксіальний кабель, то цей заряд може зарядитися на боці антени і потім передатися в трансивер. Також такі випадки бували, підсилювачі палили трансивери. То завжди ставте оцей дросель, який буде знімати цю статичну напругу, яка буде наведена на оці деталі П-контура. Примітивний PTT, три релюшечки, бажано робити на трьох різних релюшечках. Зустрічав такий варіант, що люди роблять на одному реле, просто використовують різні контакти. Це небезпечно, тому що якщо оці контакти виходу будуть близько з цими контактами входу, то підсилювач буде звалюватися в самозбуд. Того це має бути три різних реле, розташовані в різних місцях. Краще провести 24 вольти в різні точки, аніж мати пригоди з самозбудженням. Тобто окреме реле по входу, окреме реле по антені по виходу і окреме реле по зміщенню. Ну і тут схема стабілізатора я не показана. Це має бути потужний аналог стабілітрона, який буде задавати цю напругу, яка буде на ньому падати, щоб задати струм спокою. Це десь стабілізатор в районі 20-29 вольт. Зазвичай ми це використовуємо для цього транзистор. Транзисторний аналог стабілітрона. Ну, от схема, всякі блокіровочні конденсатори. Максимально проста схема. Я би на двох ГИ-7Б підсилювач робив би з безтрансформаторним анодним живленням. Але не всі це годні пережити таку схемотехніку.